Do you love me? Do you need me?
Привіт! Нарешті ми зустрілися і нарешті дійшли руці оці прекрасні, і оця прекрасна HERECHKA для того, щоб записати тобі серію відео. Відео буде десь, ну так, штук десять, напевно. Подивимося, як піде. Ми будемо з тобою говорити, ми почнемо з жестів. Ми будемо говорити про міміку, про пози і про пластику. Як вона взагалі, та штука, потрібна тобі в житті, в публічних виступах, у відео і як це впливає. Дивися, коли ми говоримо про жести, інша людина сприймає нашу невербальну комунікацію шістдесят сім відсотків. тридцять відсотків – це голос і десять відсотків – це все, що ти говориш. Піздюкай, піздюкаєш, як я кажу. Та? шістдесят сім відсотків інформації сприймається твоїм співрозмовником через жести, пози і міміку. І ти не збрешеш, як то кажуть, своєму співрозмовнику. А коли в тебе куций жест, то це говорить про те, що куций зжата людина. Коли людина широка, то в неї інший жест. Коли людина вип'є алкоголю, це зовсім інший жест. Вона по-різному ходить. Тобто, в залежності, який в тебе характер, який в тебе емоційний стан, це й транслює твоя міміка, жести і поза. І це важливо розуміти, що коли, наприклад, ти записуєш відео чи виступаєш, твоє тіло стає бревном. Бревном в прямому сенсі цього слова. Я про це повторюю тисячу двісті разів. Воно бревно стає. От бревно і по-іншому не можна сказати. Або манекен. Інше слово, щоб тебе не образити. Бідного і нещасного. Я жартую, та? От твоє тіло стає бревном. І прикол в тому, що це нормальна реакція твого тіла на стрес, коли ти записуєш відео, коли ти виступаєш. Завжди. Тобто з тобою все ок, я це говорю. Але коли ти не маєш акторського тренінгу бази, то в тебе руки от, от так, от так стоять, та? І ти використовуєш свої жести і тіло всього лиш на чотири відсотки. На чотири відсотки, а ти можеш використовувати їх на дев'яносто шість відсотків. Так само, коли в тебе оцей стан бревна або манекена, в тебе лице покерфейс, я це називаю. Ні міміки, нічого. І це не цікаво дивитися. І чому це відбувається? От коли ти виходиш на сцену, от тебе як перетеліпує, та? Це відбувається тому, що є зайве напруження. Це стрес. Знову ж таки, я повторюю, це стрес, дуже-дуже багато стресу. І ти не можеш звільнити цей е, стрес, да, умовно. І, і що, і що? І ти через силу себе намагаєшся рухати. Але виходить це як каструбата лялька. І це виходить, ну, ніяк. І ти типа, ні вліво, ні вправо. І я дуже багато бачу спікерів, коли вони виступають п'ять, десять, двадцять років, Але жест у них, оце як і лишився оцим бревном, як вони вийшли перший раз на сцену, так і цей жест лишився. Тільки просто тепер це завчена гармошечка. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. А тут треба звільняти своє тіло і розвивати свою пластику, міміку для того, щоб зацікавлювати свою аудиторію. Тому що жест, пози, жести, пластика, воно тримає твого слухача, воно його зацікавлює. Тобто це один із інструментів. І підсвідомо, навіть банально, коли ти, ну от коли я там ходжу на побачення умовно, да, бо в мене з'являються якісь там кавалери-мужики, як я кажу, за минулий місяць їх було п'ять штук, то теж я своїм тілом ж показую, типу, нравиться он мені или не нравиться, або йди в жопу, вибачте, по-іншому не можу сказати. Да? Ну, тобто це все тіло щитується підсвідомо, і ми це все підсвідомо щитуємо. Але коли ти починаєш акторську робити, то ти починаєш своїм жестом рухати, розрухувати. Як це зробити? Ну, скоро дізнаєшся. А, бо ти розрухаєш свій жест. Бо інакше то таке, ні до кольору, ні до вибору. І от зрозумій, жести – то важлива штука. І коли ми говоримо, а, і для чого нам ще жести і міміка? Для ефективності, коли ти говориш. Наприклад, ти таратонькаєш, скільки там, годину віщаєш, двадцять хвилин віщаєш, п'ять хвилин віщаєш. Ти думаєш, оце от буде цікаво слухати п'ять хвилин. Да ну нафіг. Мій мозок скаже, іди в одне місце. І все. А є для цього жест. Жест є типу для того, щоб це дуже конкретно, як це називається, господи, підкреслити. От, наприклад, є чувак, який кладе цеглу, і він постійно кладе цеглу, да? І все. І кладе цеглу. Тобто одноманітний жест. А жест може бути різний. Але для цього мають твої ручки працювати, має твоя мова тіла працювати. Знову ж таки, коли ми, наприклад, йдемо до публіки, в тебе є якесь відношення до публіки, ти її боїшся, не любиш, а агресуєш до неї. І знову ж таки, твоє тіло це показує. Твоє тіло показує, що ти хочеш втекти. Наприклад, ти танцюєш на сцені, хочеш типу пісяти в туалет, да? І тобі хочеться втекти, і ти так збоку стоїш. Да? То це показує твій страх перед тою публікою. Хоча, типу, то ти виступаєш, і вони і так прийшли на тебе подивитися. От вони сидять, і ти стоїш, і між вами немає ніякого метчу. Бо твоє тіло бревнішечка, і ти хочеш втекти. Бо для тебе це вороги, ти їх боїшся. От, і твоє тіло це говорить. І вони такі, а ну якщо ти нас боїшся, то що ж ми тут робимо, умовно, та? Тобто шістдесят сім відсотків інформації – це тіло. Жести, пози, міміка. Амінь. Це все дуже просто. Твоє тіло шістдесят сім відсотків, і це треба розвивати. Коли ти йдеш на ораторську, я повторюсь, це ти вже міг це чути в мене у відео. Коли ти йдеш на ораторську, тобі розкажуть, як стояти. Оце от кліше. Це херня собача. По-іншому я сказати не можу. Да, я буду дохеріще матюкатись, дохеріще матюкатись. Да, я собі це дозволяю. Не подобається, скіпай далі, умовно. Да? А, от, оце от, ну, не працює. Має бути органіка. От і все.